Який вийшов неймовірний день – золото та дві бронзи. Та як пройшов день для наших олімпійців, зараз вам розповім. У стрільбі з малокаліберного пістолету на двадцять п'ять метрів Павло Коростельов зайняв восьму позицію у першій частині кваліфікації. За підсумками двох етапів кваліфікації він показав третій результат і увійшов до топ шість. Максим Гординець став двадцятий. У метанні молота Ірина Климець не подолала кваліфікацію з результатом шістдесят шість метрів дев'яносто п'ять сантиметрів, зайняла двадцять шосту позицію. В бігу на чотириста метрів з бар'єрами Анна Рижакова та Вікторія Ткачук не змогли напряму пробитися до півфіналу. Рижакова подолала дистанцію за п'ятдесят п'ять тринадцять, а Ткачук за п'ятдесят вісім десять. У стендовій стрільбі скіт Ірина Маловічко не пройшла до фіналу. За результатами двох днів кваліфікації вона вибила сто тринадцять очок, зайнявши двадцять четверту позицію. Вікторія Ус пройшла до чвертьфіналу, фінішувавши другою своєму заїзду з дисципліни каяк-крос. В боксерському поєдинку Олександр Хижняк у півфінальному поєдинку полтавський танк розділеним рішенням суддів здолав кубинського боксера Арлена Лопеса, який, до речі, є дворазовим олімпійським чемпіоном шістнадцятого та двадцятого року. У півфінальному забігу на чотириста метрів Олександр Погорілко, на жаль, не зміг напряму відібратися до фіналу. У своєму забігу посів сьоме місце з результатом сорок п'ять сімдесят один. Та ще буде один шанс попасти у фінал у втішних забігах. У метанні молота Михайло Кохан здобуває бронзу з результатом сімдесят дев'ять метрів тридцять дев'ять сантиметрів, а переміг Ітан Кацберг з Канади вісімдесят чотири метрів дванадцять сантиметрів. Та справжнє свято було на секторі стрибків у висоту. Ірина Геращенко стає бронзовою призеркою, а золото здобуває Ярослава Магучіх. Неймовірно.